На що здатен ПК всього за 16 500 гривень? Ти не повіриш, але він з легкістю справиться з іграми на високих. Всередині тут Ryzen 5 2620 на 6 ядер та 12 потоків, 16 ГБ оперативної пам'яті DDR4, 120 SSD та 500 жорсткий диск. І відеокарта RX 5720 XT на цілих 8 ГБ. Який же буде FPS в іграх? GTA 5. Високі налаштування. Forza Horizon 5. Налаштування Extreme. The Last of Us налаштування високі. Кіберпанк налаштування Ультра. Сподобався? Для замовлення пиши в особисті.